Лозівська гімназія традиційно кожного року проводить відкриті заходи для батьків та гостей з метою ознайомлення з навчальним закладом. Гімназійна родина готується до цього дійства ретельно, щоб у гостей залишилися приємні враження та належна оцінка.
Кожен рік ми зустрічаємося з батьками, і сьогодні у нас свято. Ми їх запрошуємо на філіжанку кави зі смаком успіху, сучасні технології навчання. Познайомимо їх з новою українською школою. Зробимо квест LG презентує. Будуть майстер-класи від наших учнів. Потім буде арт-лабіринт. Ну і, звичайно, закінчиться свято юних обдарувань.
У гімназії кожен учень – творча особистість і кожен педагог – талант. На презентації звіті батьків ознайомили з матеріально-технічною базою навчального закладу, розповідали про новітнє обладнання та ремонт. Батьки мали змогу залишити свої пропозиції, коментарі, висловити своє бачення щодо змін закладу.
У нас на дні відкритих дверей проводиться так званий арт-лабіринт. Це таке опитування батьків. Воно у нас незвичайне. Батьки залишають свої повідомлення, те, що їм подобається в гімназії, і те, що вони хотіли змінити. Це такі пропозиції, які ми обов'язково переглянемо, врахуємо, тому що ми знаємо, що нова українська школа – це партнерство батьків, вчителів, дітей. Тобто разом ми створюємо наш заклад, робимо його сучасним, і якраз мета благодійної ярмарки нашої – це створення куточку відпочинку для дітей, де вони можуть навчатися, спілкуватися, можливо, буде живий куточок, там рибки чи ще якісь тваринки, з якими вони можуть доглядати і проводити так час. Це діти приносили випічку разом з батьками, презентували її, і в нас є скринька така, де вони можуть придбати разом з батьками щось і залишити певні кошти, які підуть на облаштування цього куточку відпочинку.
Шановні батьки, доброго дня! Ми просимо вас долучитися до дуже цікавого зараз процесу, який має назву квест. Всі ви чули це слово. Тому, будь ласка, скористайтеся зараз своїми мобільними телефонами. Я пропоную вам зараз підійти за ваших модераторів і далі, користуючись вашими телефонами, за допомогою наших учнів, ви пройдете станціями квесту нашого, де отримаєте певні знання, продемонструєте свої навички і вміння, і за це отримуєте кодові слова, які потім ми зберемо разом і подивимось, що у нас вийшло наприкінці. Будь ласка, ми запрошуємо вас до участі.
Свято закінчилося зірковим марафоном юних обдарувань, на якому відзначали талановитих і обдарованих дітей гімназії, які посіли почесні місця в міських і обласних олімпіадах. Також вітали кращих ораторів, артистів та спортсменів.